Петро Дорошенко – український військовий і політичний діяч, гетьман війська Запорізького Правобережної України, козацький полковник. Видатна історична постать, яка в часи руїни найпослідовніше проводила політику на відновлення єдності та суверенітету козацької держави. 17 століття. Україна розірвана між могутніми імперіями – Річчю Посполитою, Московією, Османською Портою. Усе палає у війнах, а саме існування козацької держави під загрозою. І ось у цю бурю входить Петро Дорошенко, гетьман, якого називали «сонцем руїни», бо навіть у найтемніші часи він світив і давав надію. Його серце боліло за Україну, роздерту між чужими інтересами. Він бачив, як наш народ гине у братовбивчих війнах, і поклявся зробити все, щоб об'єднати українські землі: Лівобережжя, Правобережжя, Слобожанщину в одну сильну державу. У 1665 році його обирають гетьманом Правобережної України, і він відразу оголошує: «Єдина Україна або нічого». Він не був маріонеткою ні Москви, ні Варшави, навпаки, намагався використати їхню боротьбу один проти одного, щоб вирвати свободу для козаків. Він укладав союзи, піднімав повстання, проводив сміливі військові кампанії. Коли інші шукали вигоди, він шукав свободи. І навіть коли все було проти нього, він не зрадив свій народ. 1667 рік. Дорошенко піднімає повстання проти Польщі. Його козаки спалюють міста, женуть шляхту, звільняють села, але на нього вже тисне Москва. Тоді Дорошенко укладає договір з Османською імперією. Спірне, але відчайдушне рішення, аби втримати хоч якусь автономію. 1672 рік. Дорошенко знову б'ється, але тепер не тільки за землю, а й за душу народу. Він бачить, як люди втомились від воєн, як гинуть села, як козацтво втрачає силу. Але у 1676 році він складає булаву сам, без бою. Його правління тривало недовго, всього 10 років, але цього вистачило, щоб ввійти в історію як гетьман, який першим по-справжньому спробував створити єдину українську державу. І хоч його доля була трагічною, він завершив життя у засланні далеко від батьківщини, пам'ять про нього живе, бо Петро Дорошенко – це символ незламності, людина, яка поклала себе на вівтар України. Петро Дорошенко – це той, хто боровся не за трон, а за цілісність. Його можна критикувати за союзи, за ризик, але не можна не вшанувати за жертовність, за відчайдушну віру в незалежну Україну. І сьогодні, коли ми знову боремося за нашу державу, ім'я Дорошенка звучить нам як нагадування: ми – народ, що ніколи не здається.